Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режим Business Life. І сьогодні ми станемо конкретними бізнесменами. Ну, поки що ми прям конкретні бомжі, в яких 0 баксів, і нам треба відкрити ресепшн. Зараз ми з гамна і палок зробили ресепшн, ні чорта собі з гамна і палок. Комп'ютера поставили, ну з дому принесли. О, це, кстати, походу, якийсь прикольний режим, диви. Поки що в мене грошей нема, але конвейер коштує безкоштовно. Опа, і дропер безкоштовно, я поняв. А, і мені треба самому клікати, а ще й часто не можна клікати. Кожна коробка коштує 3 долари. І в мене ось збираються потихеньку грошики. Я їх можу тако підібрати. Ще в мене є якийсь paycheck. Я зможу щось підібрати. Ось один перший грошики. А потім у мене є auto collect, це треба включити. У мене є колесо фортуни. Давай його покрутимо, у мене є один білетик. Оба! Зілька. Блін, оця зілька. Ця крутіша. Cash boost. О, хорошо. Так, worker. Працівниками поставили. О, надо клікати, щоб прокачати воркера. Проклікав, прокачав. Хорошо. Давай самому ще клікати. Боже, ці коти, собаки, як приходять, воно здорове, таке незвичайне, блін, тупе. Заповнює купу пространства. Почекай. Worker номер 3. Поставили. О, level up! Я перший рівень. Асистент каже, ти хорош. Мені дав зільку і ще один білет. Непогано, можу ще одного воркера поставити. Давай його заапгрейдимо. Все, пройшов якось. <laughs> Не пойми як. Ладно, давай гроші зберемо. Так, ще одного воркера. Бемц. Так, а це що? А, це можна в планшет відкривати так чисто. Давай апгрейдимо тебе. Раз, два. Опа. Встиг заапгрейдити, чітко. Тебе давай теж заапгрейдимо. Отако, хорошо. Заапгрейдив. Тебе теж надо заапгрейдити. Боже, як же складно їх апгрейдити. Всіх просто треба апгрейдити, це капець просто. Так, колесо фортуни, давай ще раз крутим, гроші підбираємо. Потихеньку, помаленько, worker номер 7 ставимо. Нам ще одну зільку дали на гроші. Чотенько. Тепер у мене 28 хвилин зільки boost. Давай, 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 клікаю, щоб тебе жорстче прокачати. Все, хорошо. Тебе далі. Кстати, ти вже 1.2, я тебе до 1.5 прокачую. Да, значить, вони не засинають. Я просто їх починаю прокачувати ще сильніше, типа. І вони набагато крутіше прокачуються. Давай, давай, дальше, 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 дальше. Скільки ж то клікати надо, це капець. Так, це і працює, цього треба заапгрейдити. Бемс, хорошо, є така система. Погнали, зберемо гроші. Конвейер 2, купили. Гроші підібрали. Працівника сюди поставили. Давай ще одного сюди. Оцей, кстати, за золото, extra worker, прикинь. А в мене нема золота. А що ж ти хочеш, щоб я зробив? Щоб я клікав? Та я не хочу клікати. І в мене вже чуваки клікають. Я просто прокачую воркерів. Почекай. Отако, бемц. Хорошо, прокачав. Давай тебе. Давай клікаю. Let's go. Тебе прокачуємо, братуха. Бем-бем-бем-бем. Бем. Все, прокачав. Так. Кого ще прокачати? Тебе прокачати. Давай, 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 давай. Клікаю, капець. До 1.5 прокачую. Сюди. Кстати, новий чел, апгрейдер буде 400 баксів коштувати. Ну, у мене вже є 900. Збираємо, прокачуємо. Бемц. І він апгрейдить, і тепер вони не по 3, а ці по 5, а ще. А ці, да, вони всі по 5, а стають по 9. І за те, що в мене воркери є, вони щось тут роблять. І ще я можу безкоштовну якусь штуку купити. І я прокачав рівень на 2! Нова зілька, новий білет. Обалдеть.
Так, хорошо. Братуха, це я можу передягнутись, да? Ні, не можу, це треба купити. Треба verify зробити, окей. Ні, фаворити я його не буду додавати, все. Не хочу я передіватись, я буду і так нормальним челом. Я можу ще покрутити колесо фортуни, може, мені випаде щось толкове, може, золото, може, тачка. Ні, зілька. Знову зілька на кеш, X2 кешу, це в принципі теж непогано. Давай ще покрутим. Бем. І знову кеш. Це капець, дивись, яке в мене вже цього кешу. Жесть, з ума зійти. І тепер мені каже піти ту штуку вкачати. Давай попробуємо. Конвейер, ще один. І тут worker. Банкір, братуха. Тобі не здається, що, ну, ми ціло? Ну, що щось у нас конвейерів прям багато. А, так, і цих воркерів можна зараз поапгрейдити. Ой-ой-ой, неправильно вийшло. Бемц, хорошо, воркер є, давай ще один. Бемц. 1,5 все рівно, почекай. А це ось. О, це ось до 2.0 уже йде. Ну тут складніше. Тут не встиг, прикинь. Хорошо, встиг, встиг, встиг. Давай. Тут клікати треба багато, причому. Ладно, встиг. Так, що там ще? Цей скоро доробиться. Екстра апгрейдер вообще багато золота коштує, я не знаю, де його брати. Так, minigame, міні-гра. А ну, 3450 написано. Куда ти мене тянеш? О, я поняв. В таке щось подібне ми вже грали. Давай. Давай, щас буде купа бабла. Бемц, 3400 сюди, на шару. Так, якийсь tools. Take. А що ж ти робиш? Speed coil. А, коли я в руці тримаю, то я швидше ходжу. Так, elevator, security. У мене є меч. О, він теж меч достав! Лисий! Стіни, вікна прокачав. Я його виносю. Я його конкретно рубаю. Так, стіни ще куплю. Owner door, все, все, чувак. Стіни ще купую, ще вікна купую. Ти чо б'єшся? Ще цей асистент мене задовбав. Поди на нього. Так, народ, у мене щось зібралось повно, всі хочуть мене якось убити. Почекай. Я прокачав level на третій. Обалдеть. Оце супер. Я щас, блін, попрокачую, подождіть. Що ви вже звідси вийти не зможете. Хе-хе-хе. Такс. Воркера надо підкачать. Хорошо. Асистент так рота й не закриває свого. Він мені щось говорить, говорить. Я вообще його не розумію. Почекай, асистент. Так, hyper window. Прокачав щось. Я воркерів повинен качати, а не оцю всю ерунду, лабуда, лабудай. Давай мені працівників купу, їх треба прокачувати. Почекай. Давай, бемц, тебе вкачали, тебе теж качаємо, тебе теж вкачали, і тебе вкачали. Хорошо. Панда плей стоїть. Угу, хорошо, щас, панда, почекай. Іди сюди! Ти він ще й пригає, гамнюк. Щас, панда, ти і буде. Щас ти і буде, старина. Все, отак, мені ще й 1500 дали. Оце я розумію. Вікна прокачали, стіни ще. Ти в мене появився! Ти, глобус, що прийшов? Ще й в мене меча щас забере. Ти поди, він в мене дома меч забрав, він тепнувся і в мене дома меч забрав. Ти поди, що й робить. Дивись, і вбив мене. Обалдеть. Ладно, щас все буде, почекай. Я зроблю вообще конкретний шок. Так, ладно, пішли купимо ще одного типа. Новий воркер. Їх треба всіх прокачувати якось, щоб вони швидше працювали. Вони коли будуть швидше працювати, я буду більше заробляти грошей. Правда, це доволі складно робиться. Дивись, і ти далі б'єш мене, стоїш, ну.
О, треба прокачувати всяку двіжуху, щоб я відкрив нові пушки. І просто його валив. Конвейер ще один, нові грошики. Бемс, новий worker. Прокачуємо його. Так, де ця панда? Іди сюди. Іди сюди! Іди сюди, панда! Ти за мною чо прийшов вообще? На! Ти теж кошак, іди звідси. Іди сюди, кіт в чоботях. Давай! Давай, давай, получай плюху, тікаєш, сцикун. От і все. Щоб не чудив тут нічого. Так, worker номер 9. Бемц. Прокачуємо його. Ой, а я заапгрейдив даже. Так, тебе то я заапгрейдив, давай далі. Тебе заапгрейдити, все, чотенько. Гроші підібрали, воркера купили. Далі прокачуємося. Так, ще якусь штуку. О, ковёр купив. О, healing pad. Тут можна хілитись. Мені дали нове зілька і знову цю штуку. У мене вже зільки тут на час 20. Ти прикинь, як я прокачуюсь. Так, speed тільки X5 у нього. X1,5. О, це я щас до 3 докачався. О, бачиш, як складно вже далі їх прокачувати. А тут клікати треба буде багато. Ладно, встигаю, впорався. Тут теж впорався. І тут впорався. Давай, клікаю. Тут легше трошки. Диви, не встиг просто. Встиг, встиг. Супер. Блін, да всіх, якщо щас прокачувати буду, це буде шок. Ну, гроші тоді, звісно, більше буде. У мене, кстати, голди 250. Опа, це що таке? Шопінг можна купити? Подивитись. А, це акції шопінгу, вони впали, кстати. Ризик мінімальний. Ти що робиш, лисий? Іди сюди, іди сюди, я сказав. Він мене вбив. Ти гамнюк вонячий, ти це знав? Ти воняче гамно! Іди сюди, поняв? Так, прокачуємо. Перший поверх майже на максимум прокачаний. Осталось щось десь одне єдине. Щось десь одне єдине осталось прокачати. Щас спробуємо. О, блін, а що ж тут мені треба прокачати? Давай подивимося на комп'ютері. А, ну тут має колесо фортуни, тут не сильно мені треба. Ладно, скоріш за все, то воно. А, ось о, диви. Гараж. Ні, перший поверх все одно не прокачаний. Ладно, пішли наверх. Сходи. Другий поверх 17 тисяч коштує. Обалдеть. Ні, 17 штук то багато. 17 штук то дуже багато. Давай попробуємо поки попрокачувати наших типів, щоб вони трошечки швидше фармили бабла. Банкіри! Блін, це саме більше мене бісить, оце чисто прокачувати цих чуваків. Да, тут, звісно, різні, блін, ну, різні прокачки, типу, вони не сильно повторюються, але трошки все рівно повторюються. І трошки задовбує мене. Панда знову прийшов. Диви, за мечем побіг. Іди сюди, іди сюди! Диви, розбив мене. Отам у нього мало хп осталось. Як він до мене тепається? Все, нема панди. Так, і ще мене, кстати, гра веде в гараж, тому що в гаражі, скоріш за все, щось теж можна прокачати. Елеватор. О, тепер ми можемо тут їздити, поняв? І ще якісь штуки. О. Dealership. Обалдеть, ми тут можемо заробляти бабла багато. Decoration, ramp. Давай цю штуку краще. Owner door, decoration, decoration. Car spawn, мені оця штука надо. Тут має тачку спавнить! Почекай, давай покрутим колесо фортуни. Дай голди. Тачка. Блін, а що це за. А, це worker speed, я поняв. Давай ще. Знов worker speed, окей. Так, цих чуваків, вони, в принципі, проапгрейджені, але ще можна кількох заапгрейдити. Ладно, гроші збираємо. Хто тут ще спить? Не спать! Не спать, а працювати! На X2 вас всіх уже попрокачував. А ні, не всіх, тебе ще не вкачував. Кого там ще? Тебе ось. Через двері ось, бач, багато хто вмирає. Ну, це таке. Таке теж буває. Хе-хе-хе.
А, так. Ось о прикольні, кстати, штуки. Так, ризик мінімальний. Давай купимо. Я купив. Я купив за 41 360. І я можу спробувати продати, да? Ще є кнопка буста, ну це мені не треба. 9 секунд, зараз обновиться, диви. А ну, зараз. Скільки ти коштуєш? Скільки ти коштуєш? А, мінус 6 тисяч! Ага, обалдеть, я просрав бабла! Почекай, збираємо гроші. Пішли на низ. Поїхали на низ. А, щоб елеватором пользуватись, треба бабла заплатити. Я поняв. Так, беремо цю штуку, погнали вниз. Я хочу прокачати car spawn, декорацію. Ще один car spawn. Обалдеть, а що це за штуки? А, тут можна тачки купляти, я поняв. Їздить на них потім. Обалдеть, непогано прокачуємося, хочу сказати. Так, збираємо бабки, ще хтось прийшов, ти подиви на нього. Пішов в дупу! Диви, ще й розбив мене. Лисий. Пішов в баню. Так, збираємо бабето. Надо цих чуваків прокачувати, тому що із-за того, що вони позасинали, вони вже менше заробляють бабла. А тут ось один спить. Давай до X3 те прокачати надо, не встиг. Прокачав. Пішов в баню! Тікаєш, да, сцикун? Диви, втік кудись. От сциклиння. От сциклиння, блін. Так, ну я поняв, що в гаражі я можу купувати тачки. Диви, появився. Іди сюди. Ще раз те вдарити надо. Попав. Убив. Фух. Так, другий поверх ми вкачали. АТМ, безплатна штука якась. О, тут можна гроші збирати тепер. Шеф. О, нове obby, на яке можна прийти. Опять цей прийшов лисий. Конвейер купляємо по-любому. Тут якась ще якесь obby. Воркера ставимо. Одного, другого. І відразу апгрейдимо їх. Блін, не встиг. Давай апгрейдимо їх по-любому. Бабки підбираємо. Ось ще якесь obby є. Погнали сюди. Диви, він прийшов, блін, гамнюк, і почав мене бить з меча. Іди в дупу, поняв? Я пішов оце obby проходити. Воно 70 тисяч дає мені. Ой, блін, я провтикав, ладно. Бемц. Пройшов. Бемц. Пройшов. Все чітко, погнали далі. Диви, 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 диви. Все попроходив, все, 93 тисячі дали. І новий рівень 5. Хе-хе, як ще з меча побив, мені тачку дали, Мерседеса. Обалдеть. А, і ще, кстати, оцю штуку забрав, 12 тисяч. Так, ми вас прокачуємо трошечки. Хорошо. Грошики підбираємо. Так, можемо інструменти купити нові. Цей меч уже більше дамаже. А, healing coil, я хілюсь ним, да? Ти чо б'єшся? Обалдеть, вони всі чисто сидять, б'ються. Коротше, мені вообще не подобається. Вони, походу, можуть через комп'ютер на мапі тепатись. А, Police Station, Fire Station, Post Office, все лучше, ну телепорт. А, я так не можу тепатись, почекай. А як вони тоді до мене приходять? Ну, тако подумати, да? А, гараж, map. Скоріш за все, через map. Панда? Да, отак це й тепається, поняв? Ось що, допустимо, цей чел. Ага, він мені не друг, типа, да? А до цього ось тепнусь. Обалдеть. А може це якось виключить, щоб до мене не могли тепатись? Що, кстати, по моєму оцьому? О, плюс 400 баксів, продаємо. Що в тебе тут? Ризик мінімальний. Що в тебе тут? Зараз ціна 37 тисяч. Коротше, не буду поки купувати. Поки впадло. Погнали, меча візьму нормально. Worker, worker, елеватор, хороший меч. Пішов в баню, поняв?
Отако. А ми прокачуємо шефів, які готують. По скільки воно? По 46 доларів коштує. Та немало. Щас ми їх попрокачуємо, більше бабла буде. Все чотенько. Кухню побудуємо. Конвейер ще один. Ще працівників, стіни. Оці тіпи все одно можуть до мене тепатись. Мені це не подобається. Так, апгрейдер. Хорошо. По скільки тут тепер? По 92 бакса. Стіни ставимо. Так, непогано. Бачиш, до мене тепаються всі. Вони до мене всі тупо тепаються, лисі. А я не знаю, як це вирубити. Но у мене найбільший рівень. Так, підбираємо бабло. Так, що там на першому рівні? Все прокачано. Хорошо. Так, давай ще один гараж спавен поставимо. І, кстати, в мене є тачка, по ідеї, да? У мене ж є якась моя тачка. Ось, сюди. Все, йдіть в баню всі, поняли? В мене є тачела. І я можу кататись тут скрізь. Обалдеть. Так тут же ж купа ще всього є. Ось якась штука. Так, почекай, кеш, в смислі кеш. 38 тисяч, непогано. Чого ти за мною бігаєш, ти? Лисий? Я ще машину сяду та й поїду, мені вообще байдуже, поняв? Їздиш за мною, це тепаєшся, лисий баблгам. А я приїхав, мені байдуже. Диви, сидять, тепаються. Давай, Єгор, іди сюди. Це ж даже не твій меч. Ти в мене його дома забрав. Все, пішов в баню. Так, тут можна щось підібрати. О, непогано. Можна похавати. Прикольно. Ні, ну тут, скоріш за все, десь ще можна щось прикольне робити, поняв? Але просто це складно якось робити. Почекай. Я поки що не зрозумів. Тут, скоріш за все, є ще дуже багато різних прикольних штук. А ще в мене в тачці дуже обалденні тормоза. А що це? Танцпол чисто. Чисто конкретний танцпол. Ладно, давай тепнемося додому. Все, я дома. Так, що по технологіям? 31 тисяча, це, кстати, дуже низький результат. Воно зараз почне підніматися. Я не можу купити. Shopping stock, в смислі? А, я не можу купити поки. А оцю штуку. Ну почекай, тут ще не прикольно щось купувати. І цю штуку то я купити не можу, блін, за 34. Диви, опять прийшов, б'є мене лисий. Ти поди на нього, блін. Ще неадекватний якийсь. Іди в дупу. Я пішов прокачувати на третьому поверсі все. Поняли? Так, стіни ставимо. Ще стіни, ще вікна, ще якусь арену, ще якусь штуку. Ще якусь штуку поставив, обалдеть. Отут усе щось можна прокачати. Вікна, давай. О, кайф. У нас тут купа всього. Ще воркерів давай. Апгрейдера. Ще одного конвейера. Обалдеть. Коротше, прокачуюсь я супер дико. Але воркер коштує багато бабла. 80 тисяч. Ну, друзі, що ж хочеться сказати? Будемо ті 80 тисяч прокачувати вже в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал. З вами був Саня. І всім пока-пока.